Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 8 грудня 2023 року. Отож, карта дня Колісниця, на дні колоди король посохів. Колісниця – це в першу чергу дорога і швидкість. Це автомобіль, це купівля-продаж, це коли ви кудись переїжджаєте, їдете. Також колісниця, коли я беру відповідальність на себе, коли я керую ситуацією, коли я знаю напрямок. Тут людина, подивіться, яка впевнена в собі. Я знаю, куди я маю їхати, що я маю робити, що я маю втілювати. І жодних сумнівів на обличчі немає. Все, бачу ціль, не бачу перешкод. Йду до своєї цілі. Карта швидкості. Будьте обережні за кермом. На дні колоди король посохів. Дорослий чоловік стихії вогню, овен, лев, стрілець. Ну, хто він вам? Підставляйте під свою ситуацію. Дорослий – це 45+, можливо, це керівник, до якого ви їдете. Так, можливо, ну, там, на співбесіду ви їдете на нову роботу, міняєте сферу діяльності. Можливо, це таке завдання вам дав ваш керівник, і ви їдете втілювати його. Можливо, це ваш дідусь, ваш батько, також до якого ви їдете в гості, чи ви їдете його забирати. Ну, тобто, от якимось чином такий дорослий чоловік, він іде фоном, він причетний до вашої поїздки, чи до автомобіля, можливо, будете купувати в такої людини, продавати такій людині. Ну, тобто, такий чоловік буде причетний до автомобіля чи до вашого руху, до поїздки. Що нам буде допомагати?
Смерть, старший аркан, допоможе трансформація. Смерть – це рух, коли ми залишаємо щось, що нам заважає, що нам не подобається, деструктив. Це стосується будь-якої сфери. І ми переходимо на новий рівень. Ви стаєте іншою людиною, починаєте жити по-новому. Тобто трансформуєтеся в таку людину, яку би ви хотіли. Чи стосунки ви трансформуєте в такі стосунки, от як вам комфортні. Тобто підставляйте вже під свою ситуацію, що саме, чи це ви трансформуєтесь, чи це робота, це стосується справ, роботи, стосунків. Ну і це старший аркан, це для вас важливо. Перевтілитись, стати кращим і залишити те, що вас обмежує, обтяжує, неприємне. Можливо, от саме це колісниця – це переїзд. Так? Ви від'їжджаєте, переїжджаєте, і от все починаєте по-новому. Або ви взяли відповідальність на себе, прийняли рішення, і також от щось міняється кардинально, бо старші аркани – це завжди про важливість, про наслідки, про кардинальні зміни. Ну, те, що для вас важливо, те, що буде мати наслідки. А що нам буде заважати сьогодні? Що нам буде заважати? Знов старший аркан, ого! Ну, знаєте, так ще багато старших арканів можуть програтися, ну, от, попередженням, як повітряною тривогою, небезпекою такою, що також ви, ну, швидко ховаєтеся, біжите в укриття. Заважати буде егоїзм. Маг – це в такій позиції, це людина вперта, я знаю, я хочу, ну також бачу ціль, не бачу перешкод. Дуже схоже. Подивіться, вираз обличчя дуже схожий, дуже схожа позиція, тільки тут взагалі маг руку вверх піднімає і все, буде так, як я сказав. Тут людина ще така більш впевнена, вперта, так, дуже схожа позиція, тому не перегинайте палицю, тому що маг, можливо, це бо маг також, це людина така, от недаремно називається маг, він може все. Можливо, ось така якась хитрість і маніпуляція буде вам заважати. Егоїзм ваш, ваша впертість, що ви не хочете чути нікого. Ну, взагалі-то, дивіться, на картах всюди по одній людині, тільки в нас от на дні колоди був також король. Можливо, це от протистояння такому вогняному королю.
Тому, ну, я розумію, що трансформація потребує впевненості і впертості, і відповідальності, але ж, ну, вже дивіться по ситуації, не перегинайте палицю. Бо три старших аркана, день важливий, ну і заважати буде маг. Я вмію, я знаю, я хочу. Такий егоїзм і впертість. Ну, заховаємо мага під колісницю, можливо, це трошки пом'якшить ситуацію. Ось такий сьогодні день, мої друзі. Я бажаю вам в першу чергу мирного і спокійного дня. Я бажаю вам вдалого дня, тому що в багатьох буде день відповідальний. І колісниця, і трансформація, смерть, і заважати буде маг. Але от найголовніше, що от сьогодні буде трансформація. Я бажаю вам, друзі, позбутися всього, що вам заважає, всього негативу з вашого життя. Викидайте його, трансформуйте його в щось позитивне, цікаве, таке, що захоплююче для вас. Життя одне, і його потрібно жити, проживати якісно. Тому я вам бажаю сьогодні вдалої трансформації, цікавої трансформації, такої, яка принесе вам щастя, радість, насолоду, здобутки, прибуток, успіх. Люблю вас, обіймаю, бажаю вам тільки най-най-найкращого всього. Дякую вам, що ви зі мною, що ви в мене є. Дякую вам за підтримку, за ваші слова, які завжди гріють мені душу, піднімають настрій, заради чого мені хочеться щоранку робити для вас прогнози. Дякую, що ви в мене є. Ще раз вас люблю, обіймаю. Гарного дня, будьте обережні, три старших аркани – це важливо, уважні, обережні. І хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємося, па-па.